Згідно підписаного з кандидатами меморандуму про співпрацю, напередодні голосування вони повинні були прозвітувати перед виборцями, а саме надати автобіографії, фінансові звіти про використання коштів виборчого фонду та інформацію про оплату застави.
Ми підписали меморандум з 21 кандидатом, з них 19 надали хоча б якусь інформацію. Тобто там частина надала лише автобіографію, інша частина якусь іншу інформацію, але все ж вони виконали умови меморандуму. Двоє кандидатів, які підписали, на жаль, не надали жодної інформації.
Серед тих, хто не відзвітував і порушив умови підписаного меморандуму, Дмитро Безпалов, що балотується у 188-му окрузі, і Роман Мацола, кандидат по 190-му округу. Найбіднішим кандидатом виявився Руслан Рохов. За минулий рік, згідно поданої декларації, він заробив всього 5 тисяч гривень. Свою передвиборчу кампанію фінансував виключно за рахунок благодійних внесків. Повністю виконав умови домовленості з рухом «Чесно» Сергій Лабазюк.
Він надав автобіографію за минулий рік відповідно до декларації, яку він надав посилання на сайт Верховної Ради, де розміщені декларації всіх депутатів, зокрема на свою декларацію, надав посилання, тобто виконав умови меморандуму.
На свої передвиборчі кампанії кандидати витрачали від кількох десятків тисяч гривень до півмільйона. Більш детальну інформацію про кожну політичну силу та кандидата-мажоритарника можна відшукати на офіційному сайті «Руху «Чесно».